Друзі, всім привітули! Якщо ви, як і я, після проходження Control нічого не зрозуміли, то після перегляду цього відео, скоріш за все, сюжет для вас ближче не стане. Але це відео більше про мій досвід проходження, про емоції і чи варто вмазуватись в Control. Так, я не зрозумів, а можна мені, будь ласка, без жартів, а? Будь ласочка. А, зрозумів, в цій грі без приколів не вийде. Ну, все ж таки Remedy робили. Ні, ну точно, ну цей Control мене колись доконає. Я вам кажу, ну цей Control мене точно колись доконає. Протискайте по... Курва! Подобайки протискайте, менше за слова, більше за справу. Рушаймо, все, коротше, поїхали, ну нафіг. І почнемо з того, що сідати за проходження Control я би радив тільки після знайомства з такою чудовою грою, як Alan Wake Remastered, огляд на котрий в мене вже був на каналі. Далі радив би пройти всі DLC в ремастері, а по можливості подивитися в бік Alan Wake American Nightmare, де ми більш тісно знайомимось зі Скретчем. Це в нас злий двійник, котрий намагається покинути темне місце і потрапити в реальний світ. Спойлер, у другій частині йому це вдасться, але мова не про це. Маючи певний багаж знань, ви сідаєте за проходження ще однієї не менш цікавої гри від студії Remedy під назвою Control. Це в нас екшн-шутер від третьої особи з надприродніми здібностями, де є можливість прокачувати свою зброю та встановлювати певні перки та бустери. Гра з самого початку натякає, що має нетиповий візуальний стиль. І буду відвертим, якщо ви, як і я, дійсно до прибиральника йшли десь хвилин 40, то вітаю вас. Вам теж, як і мені, буде дуже складно орієнтуватися по мапі, бо зроблена вона нібито для знущання. Для порівняння я без проблем орієнтуюсь при грі в Зельду або третього Відьмака, але коли проходив Control, в мене було постійно враження, що в мене топографічний кретинізм. І я вже десь тут був, але заблукав в цих трьох одноманітних соснах. Точніше, вибачаюсь, одноманітних коридорах. Хоча, буду відвертим, іноді візуально ці коридори не такі і одноманітні, але знову ж таки не завжди. Події гри розгортаються навколо Федерального бюро контролю ФБК, секретного урядового відомства США, яка збирає та вивчає явища, що порушують закони реальності. Коли я перший раз почув про цю гру, то перше, що мене зацікавило, це локації, де можна буде побачити предмети, знайомі нам ще з Алана Вейка. І так, в грі з приводу цього великодок інформації буде достатньо. Але виглядає приблизно так: подивилися, то й годі. Бо зрозуміло, що за Алана Вейка нам ніхто не дасть пограти. А грати ми будемо весь час за Джесі Фейден, котра отримує телепатичне послання від особи, котра кличе себе Поларис і приходить тільки у думках до Джесі. Далі ми знаходимо тіло минулого керівника, а саме Захарії Тренча, тому Поларис нам підказує забрати його службову зброю. Ось після цього і починаються наші пригоди, де, виходячи з офісу Тренча, Джесі зазнає нападу агентів ФБК, одержимих сутністю ГІС, або, як кажуть в грі, шипіння. Тому, щоб тебе не поплавило, весь персонал починає носити захисний костюм з візуально цікавими приборами. До речі, прибиральника з цікавим ім'ям Ахті ми зможемо побачити та зустріти в другій частині Алана Вейка. І хоч Control, скоріше за все, зайде далеко не всім, але на його повне сюжетне проходження уходить не так та й багато часу. За 3-4 вечори можна перебороти цю гру. А тепер з приводу бісячих моментів. Мапа мені не один раз підпалила дупу. Коли я бігав від місця до місця, де на відстані десь 10 метрів, тупо не міг зрозуміти і роздуплитися, куди мені треба рухатись далі. Це якась вулична магія, але щет. Щоб вільно пересуватися, краще за все використовувати телепорти. Ось вони дають змогу швидко проходити гру. Також мене бісить одноманітність ворогів, де якийсь звичайний моб тебе може так відшманделити, що тобі буде непереливки. Але варто дійти до якогось міні-боса, ти його завалиш за 5 хвилин і не зрозумієш, що то взагалі був бос. Балансу між ворогами майже немає, і знову-таки з'являється передчасне відчуття одноманіття в цій грі. Як тільки ви побігаєте сумними коридорами, отримаєте другу або третю зброю. Ба більше скажу, різноманітність ворогів занадто обмежена. Тобто не вистачає якоїсь унікальної концепції або різниці у важкості, бо лупити однакових звичайних шавок на першому рівні приблизно так само останнього боса таке собі. Хоча останнього боса ви теж не зустрінете. Там буде чергова затягнута сутичка і на тому все. Це теж мінус, а саме однотипність та одноманітність боїв. Так, у вас є певний набір здібностей, як швидкий ривок, телекінез та інше. Але схема проходження локацій завжди однотипна, однакова. Лупи ворогів по черзі і сподівайся, що пройдеш далі. Все. Так постійно. І це під кінець гри вже починає дуже сильно дратувати та набридати. До речі, рівень складності теж не маленький, тобто новачкам гра скоріше за все підпалить дупу. І це буде не важке випробовування на скіл, а кімнати, де вас тупо закидають м'ясом, ворогів ставатиме все більше, а можливість їх знешкодити буде залишатися на такому самому рівні. Хоча для гравців з досвідом це мотивація, розуміння того, що треба регулярно користуватися усіма доступними силами та частіше юзати всі ці бустери для зброї. До речі, до сильних сторін гри можна віднести саме чудову механіку руйнування навколишнього середовища, котра додає глибини боїв, але, відверто кажучи, навіть вона не вивозить цю одноманітність і вже набридає десь на середині проходження. Control – це гра з унікальним стилем і цікавим геймплеєм, яка може захопити гравця своєю атмосферою і сюжетом. Однак деякі дизайн рішення можуть викликати роздратування. Особливо це помітно, якщо необережно подивитися вгору, всі ці підвішені тіла, захоплені шипінням у повітрі, як на мене, потрошку починають лякати. Невеличкий горор-елемент все ж таки у грі присутній. В цілому це рекомендована гра для тих, хто цінує оригінальні ігрові світи і не боїться викликів. Але ще один суттєвий мінус – це, звісно, сюжет. Він може бути заплутаним для тих, хто не звик до складних наративів, а гра натомість постійно вимагає уваги до деталей. Наприклад, потрібно читати багато документів, особливо враховуючи, що приблизно 60% з них стосуються роботи бюро і не є особливими. Хоча для порівняння у другій частині Алана Вейка мені було дуже цікаво читати кожну подробицю стосовно сюжету. Різниця лише в тому, що грати в другому Алані можна з українськими субтитрами, а Control я проходив англійською і буду відвертим, перекладати охматінко як набридає. Записи і відео в самій грі розкривають багато деталей сюжету, як і додаткові завдання. Система оновлень і прокачки здібностей і зброї може здатися складною та не завжди інтуїтивно зрозумілою, особливо тим, що частина здібностей відкривається лише за допомогою побічних завдань. І це мені знову-таки підпалило дупу, коли під час проходження DLC ми пішли на останнього боса, але я на той час був не сильно та й прокачаний, тому ми сиділи до перших пташок і пішли спати з першими промінцями сонця. Той жах я ніколи не забуду, цей бос мені ще довго буде снитися. Хартман мені пляму з Майлза Моралеса нагадав, буду відвертим, цей Хартман ще та паскуда, ще та стрьоміна, але напишіть свою думку, якщо проходили. Можливо, він тільки мене так сильно поплавив. Деякі побічні завдання можуть здаватися монотонними і не настільки захоплюючими, як основна сюжетна лінія. Проте вони мають сенс для кожного персонажа, який їх дає, і розповідають їхні історії. В грі багато великодок і секретних місць, які дають додаткові бали прокачки і секретні документи. Від себе скажу, що ця гра не для проходження на ефірах, якщо її проходити, то вже як другий раз. А перший раз треба це робити більше для себе, відносно в інтимній обстановці, коли ніхто не буде бачити, що ти будеш бігти Десь там щось шукати, постійно чекати, постійно вишукувати, тупити, перечитувати все і більше рухатись по другорядним сюжетним локаціям, ніж бігати і проходити саме сюжетну лінію. З приємного мені сподобалась великодка з Аланом Вейком, де він розповідає, як потрапив у пастку, як потрошку був заручником своїх думок та як поступово втрачав певний глузд. Під музичку було мега епічно, по розумізму пішли. Також можна побачити за склом термос, котрий знаходили та збирали у першій частині. Єдине місце в цій грі, котре мені запало дійсно в серденько, це дивна кімната, в котрій буде петля часу, і після того, як Ахті допомагає нам пройти це місце, ми прориваємось вперед під потужний саунд від Poets of Fall. Такий собі момент одразу нагадав Сільверхеда з Кіберпанку, де бійки зазвичай відбувались під потужний саунд. У мене, наприклад, після повного проходження Control не було якогось відчуття вау, і це, напевно, остання крапля, останнє, що спалило мені дупу в цій грі. На рахунок оцінки за візуал поставив би 9 балів, а ось по грі більше 7 балів поставити не можу. З радістю почитаю, яку оцінку ви поставили би грі. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд і головне, грайте тільки в якісні ігри, якщо вам, звісно, є з чого пограти.